Поділюся своїм свіжим результатом з використанням нашого лецитину. А саме, 8 років тому мене почали турбувати неприємні відчуття в м'язах плеча, які супроводжувались дискомфортом навіть при різних побутових речах, не кажучи вже про якомусь навантаженні. Після того, як я обстежилась, виявила, що причиною цьому є шийний остеохондроз. І з тих пір періодичні курси гіалуронової кислоти, вони ввійшли в мій раціон на фоні використання програми детокс і життя по концепції здоров'я. Але після останнього курсу гіалуронки я помітила, що результат на 100% мене не задовольнив. І тут я згадала, що наш продукт лецитин, який я до цього використовувала просто стандартно в програмі детокс, потрібен якраз ще й для відновлення нервового волокна. І я збільшила його дозування до 10-12 протягом дня. І буквально вже десь на 10-й день я помітила, що оці неприємні відчуття, вони практично зникли. Зараз я вже протягом місяця приймаю його в такій кількості, і мої рухи абсолютно комфортні і безболісні. Тому, друзі, хто потерпає від остеохондрозу, страждає на якісь часті радикуліти, простріли, є якісь відчуття оніміння, зверніть увагу на лецитин і, звісно, що він має бути на фоні програми детокс, і в такі гострі періоди він може використовуватися в значно більших дозуваннях.